Так, друзі, всім привіт! Всіх радий бачити та чути на своєму YouTube каналі. Знаходжусь я е, в батьків себе на пасіці. Я кажу, який в природі такий закон подлості. Получається така ситуація. Дивіться. Показую вам все наяву. Бачите, в якому стані знаходиться зараз пасіка. Це в даному случаї це я ходив, хоча б такі стежки, вибачте, попродопкував. Насправді. Е, на перший день Пасхи зразу покажу вам тако, влетів прямо ось сюди рій. Да, там ви зараз скажете, бджоли там постійно літають, вони десь верхом вони літають. Такий влетів, ну рій, я не скажу, що паршивий. Насправді, треба його навіть переселити вулик, бо цей вулик я поділив пополам. Ну, тобто, дивіться, я вам розкажу, розкажу, от бачите, де, куди літають. Я вам саме лучше це покажу. Летів рій. От. Бачите, що робиться? Оце я переділив вулик пополам. Тобто це раз, одна половинка, це друга половинка. Також цей вулик теж так само переділений. Приїжджаю я на пасіку додому, каже, тато, влетів тобі рій в той вулик. Ну, правда, я знайшов клієнта, переселив вулика, спеціально відставив сам, дуже тяжко. Один мінус лежаків. Так. Отставив, куди міг, куди додричив. Поставив скати, поставив ловушку, переставив, знайшов там матку в клеточці, поселив, все. Е, ввечері чоловік приїде, забере того роя, все. Ну, домовився з ним за ціну і сказав, чоловік забирає. Дивіться, що робиться тут. Ну, насправді, друзі, повний, казав, під зав'язку. Даже ось, бачите? Дайте. Потягнули язики. Тобто, дивіться. А, кушила. Рамки, бачите? Скільки бджоли густо. Ага. Десь попало таке болюче місце. Так, бачите. Тепер туди рій влетів. І головне, друзі, ви мені скажіть одне. Ви бачите, в якому стані пасіка. Просто я не можу тут, можна сказати, ходити. Насправді, ходиш, коли ти гіляк, аж пригинаєшся. Плюс до того, дивіться. Ну це ж не все ж. От бачите, друзі, там чуть є меду, чуть. Да, ви скажете, добрий день. Ви скажете, що осушують вони це все. Ну, не зовсім, друзі. Не схоже воно те на осушування. Там зовсім трошки того меду, тому не особо, я вам сказав би так, що воно осушують. Із-за того, що тут теж, бачите, що робиться? Якась розвідка, лупа, розвідка і все.
Там вулик пустий ззаду теж. Обидва. Той тільки розвернутий. Теж там коло них літає якась розвідка. Ну і головне, друзі, в чому прикол? До чого ж я веду? Що дивіться, коли старався тут, обкошував цю всю пасіку, так м, хотілося, щоб прилетів, знаєте, отак на пасіку прилетів рій, а ще такий якийсь файний. Нема. Ловушки ставив, рої не йдуть. Як там піде, там за сезон ставиш ловушок дванадцять, за сезон зловиш п'ять, там навіть вісім, ну, невелика, казав, е, кількість це все. Ну коли того року я ловушки взагалі не ставлю, і коли казав, залітають, самі ж бачите, залітають мені прямо на пасіку, і то дивіться, ось сказав, тут продопкано, ото є не продопкане. В якому стані пасіка? Зарощена. Там теж так само я оце ходив, ну видно стежки попродопкував, вона зарощена. І казав, ну друзі, я продаю пасіку, пойміть правильно, я не хочу вже все. Казав, тим трохи натішився, тому казав, я її продаю. І за того я не маю коли сюди приїжджати і передивлятися. Я хотів би скоротити, да, я, можливо, скорочу, оставлю собі якихось там п'ятнадцять вуликів, там чи десять якихось сімей, та й все. Ну, не потрібно, друзі, насправді ви подивіться, в мене на українську рамку є от такі різні, різного асортименту, можна сказати, кращі, гірші, ну, які від кольору до вибору. Так само по ціні можу продати по різній ціні. Там, допустимо, от ці вулики, отак, якби хто брав би, отак з тим роєм повністю, отдав би за яких вісімсот гривень. Добре? Не добре, пишіть свою ціну, казав. Ну, на, на дві сімейки, що до чого, ну, вулик, да, старенький. Але в чоловіка ще би він простояв би ще сто літ. Ну, не сто літ, ну, казав, це орієнтовно сказано. Тому, казав, ті вулики теж. Рубероїд просто перекрити, це нові такі вулики. Повністю всередині пінопластом е, утеплені, не тирсою, а пінопластом. Що хотіти в них? Абсолютно. Такі вулики, ці тирсою. Це ще мої вулики, це я їх робив, ну не я столяр, але це мої вулики, які ж я заказував. Що хотіти? Абсолютно. Нема що хотіти. Класні вулики. Е, такі вулики є. Тут просто дощечка для вигортання мертвої бджоли весною. Підмору. Е, вона згубилася, дощечку зробити, все, біди немає ніякої. Всередині теж пісня. Ну що хотіти, скажіть, друзі. Ну і в даному випадку того, якби такі, там є в мене три старіших таких вулики, йдемо ближче, я вам розкажу ближче, казав, покажу ближче. Ось один вулик.
Тут другий вулик, той третій вулик. Е, той так само переділений, цей не переділений. Якби хто брав отак три штуки, за дев'ятсот гривень дав би. Не подобається, пишіть свою ціну, можливо, чуть щось дешевше дамо. Ну, в межах розумно. Даже якби тако хто брав три, е, в цьому така маленька невеличка сімейка є. Є. Подарок була би, якби тако хто три забрав. Також, якби хто брав кількість оцих вуликів, кількість, ну, ці вулики українські, файну сімейку віддав би абсолютно подарок. Отак дивіться, оце в мене є українські вулики, хто забирає в мене усі ті українські вулики, дивіться, одна пристала і вам перед мікрофоном жужить перед телефоном. Хто забрав би ці всі українські вулики, ось ця сім'я, повний корпус меду, плюс поставлена наставка. Фу. Ну, чекайте, накину комбеза, бо дуже пече. Оця плюс поставлена наставка, корпус меду. От так, якби хто приїхав би, забрав би ці всі вулики в мене, українські. Це йшло би в подарок. Повністю сім'я в подарок. Сім'я велика на тринадцять рамок, плюс верх корпус ще не тринадцять, брешу, порядка одинадцяти-дванадцяти рамок стоїть. Нижній корпус трьохсота рамка і верхня сто сорок п'ята рамка. Вона йде чуть більше, там шістнадцять сантиметрів висоти має рамка. Два корпуси, корпус один меду, повністю набитий битком, такий мед зрілий, весняний, не вторічний, тогорічний, класний мед, все, супер. Подарок отдав би цю сім'ю. Сім'ї класні, дивіться, бачите, як казав, почули взятку і десь набирають азарту. Тут взагалі, я не знаю, дуріють, дуріють, повністю дуріють. Туди, правда, я кинув е, трутневий е, розплід, то, можливо, там ще щось трошки вони чистять. О, е, потягнула ця сім'я мені язика і трутневий розплід. Мені не потрібно. Я його кинув в вулик, хай вони там вичистять мед та й все. Тому, друзі, такий варіант, такий закон подлості в природі. Казав. Ну, а коли, знаєте, так займаєшся, коли займаєшся і ти не хочеш продати, всі люди там, та продай, та те, та се, і ти не хочеш продати. Валом клієнтів. Валом клієнтів, в тебе не виходить, бджоли не летять так, як хочеш. Ну коли, друзі, дивіться, зараз казав, я не хочу, хочу продати його. Клієнтів нема, а бджоли летять. <laughs> Даже дзвонять так, там є рій, безплатно, прийди забери. Кажу, друзі, не хочу. Свої продаю. Там є рій, ну не хочу. Ну шкода, правда, друзі, шкода, але нічого не зроблю. Зрозумійте правильно, кожному своє. Кожному своє. Комусь подобається те і виходить йому, комусь подобається те. Хтось займається фермою, вирощує равлики, і йому це вигодно, йому це виходить. А хтось займається, казав, вирощуванням свиней, і йому це теж виходить. І той заробляє файно, той заробляє файно. Тому, казав, кожному своє, друзі. Тому, казав, така ситуація, кому в крайності потрібно, дзвоніть чи пишіть.
Пасіка ще поки діюча, класна пасіка, ну також можу продати ті дадановські вулики. Друзі, отак, вулик плюс наставка з рамками. Ну, нижній корпус без рамок, верхній корпус з рамками, з наставкою чотириста гривень. Хто забирає всі, один вулик абсолютно безкоштовно в подарунок. Порядка є щось там дев'ять чи одинадцять вуликів, не пам'ятаю там. Вроді би навіть не дев'ять, а вроді десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять вуликів. От хто бере вісім вуликів, виходить, дев'ятий в подарунок йде. Тому цікаво, пишіть, дзвоніть. Тоже можу продати. Не дев'ять, десять, брешу, десятий от стоїть. От якраз десять вуликів берете, або ж десять вуликів берете, сім'ю в подарунок даю. Також. Такий, може, цікавіший варіант. Тому казав, подобається, дзвоніть. Ну, а казав, я їду далі, бо роботи, казав, не початий край, тому казав, їду. Заїхав так по бистрочку, думаю, гляну, що до чого, що воно робиться. Показав, розказав, тому поїхав. А якщо більш цікаво, якісь вулики хочете більш подробніше розказати, бо багато вуликів є, дзвоніть також чи пишіть. Більш подробне, більш оглядове відео зніму по самому певному вуликові. Можу відправити новою поштою, можу е, даже доставити до вас. Е, в якому значенні? Е, у нас чоловік е, займається, е, возить товари з сирзаводу. Можливий варіант домовитися з ним вулика, куди вам доставити. Можливий варіант. Я не кажу стопроцентовий, але можливий. І казав, варіант за вами. Думайте, казав. Варіант непоганий. Казав, вулик чотириста гривень, то два літри меду, ну не два, три літри меду. три літри меду я ще не бачу такої ціни за вулика. Тому казав, кому цікаво, дзвоніть, пишіть. А я погнав далі до роботи. Всім пока, всім до зустрічі.